Всім привіт! Маю отакий дах квартирного будинку плоский, технічного поверху немає. Оце відразу за покриттям йде стеля моєї квартири. І коли була температура на вулиці тридцять вісім градусів, у мене в квартирі було тридцять три градуси. Тому буду готувати цю поверхню під пофарбування. Хочу пофарбувати дорожньою фарбою білою із світловідбивними кульками. Зараз от позамітав велике сміття. Підлатаю, знайшов в одному місці невеличку дірку, підлатаю і буду фарбувати. Ось така фарба для дорожньої розмітки. Два відра по тридцять кілограмів і мішок отаких світловідбивних кульок. Це все обійшлося. Два відра фарби і кульки в дев'ять тисяч гривень, плюс доставка шістсот гривень. Прийшла на нову пошту в дерев'яному ящику запакованому. Ось такий у нас дах будинку. Ялозимо з дружиною, і от що виходить. Площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів, плюс оцей парапет висотою шістдесят сантиметрів. Ну і на вентканалах те ж саме. Доволі великий розхід виходить, два відра тридцятикілограмових фарби, має вистачить. В принципі, ще й на коридор трошки. Ось такий результат попередньо. Не заморачуємося, парапет фарбуємо щіткою, все інше валіком з ручкою розкатуємо, просто не заморочуючись. Ну, для порівняння. Надіюсь, буде не так жарко. І в майбутньому планую ще сонячні панелі сюди поставити. Теж, можливо, буде трошки краща генерація. Ось такий результат вийшов. Після декількох годин роботи пофарбували повністю дах. Це вже коридор, оцей квадратик. Наскільки вистачило фарби. Не захотіли її лишати, вона більше нікуди не знадобиться, а от це площа квартири. Так, не дуже прям так акуратно навіть. Хотілося б на другий слой. Але, в принципі, буде достатньо от для порівняння, який дах інших квартир, який тепер у нас. Я надіюсь, що це допоможе збільшити генерацію і сонячної станції, яка тут планується в майбутньому. І трошки захистить оце покриття, оцей єврорубероїд. Незрозуміло, скільки років він тут простоїть. Ну, все ж таки зайвим не буде. Ну і плюс, заради чого це робилося, я дуже надіюсь на те, що буде прохолодніше в квартирі, тому що двадцять вісім градусів на дворі і двадцять вісім в квартирі. А коли було плюс тридцять вісім на вулиці в липні, то в квартирі було тридцять три тридцять чотири. Це просто нереально витримати, що чорний дах, стеля нагрівається і от дуже жарко.